Попереду хороші новини. Трамп зробив гучну заяву. Завалить Україну зброєю? Зеленський розповів, про що говоритиме із Путіним у Стамбулі. Папа Римський несподівано запропонував допомогу. Про що йдеться? Усі подробиці далі у випуску. Ви на «Фабриці новин», мене звати Наталія Мартинюк. Україна може отримати від США допомогу такого масштабу, про який навіть не мріяла. Це станеться у випадку, якщо Росія відмовиться від завершення війни. Таку заяву Трампа у інтерв'ю французькому виданню «Ле Монд» пригадав Андрій Єрмак. Керівник Офісу президента уточнив, що раніше почув цю тезу від глави Білого дому, і вона йому подобалася. Цитую. Він сказав, якщо Путін відмовиться укласти мирну угоду, я дам Україні більше, ніж вона може собі уявити. Мені дуже подобається ця фраза, розповів Єрмак. Тим часом сам Трамп під час свого турне на Близькому Сході анонсував хороші новини щодо України. Можливо, він натякнув на результати переговорів у Стамбулі. Ось його слова. Сьогодні і, можливо, завтра, а можливо і в п'ятницю будуть дуже хороші новини. Але це ми ще подивимося, заінтригував президент США. Переговірники від США Стів Віткофф і Марк Рубіо вирушать до Стамбула у п'ятницю шістнадцятого травня. Про це повідомив сам спецпредставник Трампа. Хоча зауважу, що початково можлива зустріч української і російської делегації планувалася на четвер п'ятнадцятого травня. Володимир Зеленський не проти зустрітися із Путіним. Навпаки, український лідер у інтерв'ю «Шпігель» заявив, що готовий до переговорів і прагне домовитися про припинення вогню і обмін полоненими. Але для початку диктатор має наважитися і приїхати у Стамбул. Цитую. Безсумнівно, є речі, щодо яких ми повинні домовитися, а технічні деталі можна обговорити у іншому форматі. Коли я зустрічаюся із Путіним, це повинно закінчуватися політичною перемогою, припиненням вогню або обміном полоненими усіх на всіх. А якщо він не прийде, це означатиме, що він не хоче політичної перемоги ні для свого суспільства, ні для нашого, до речі, пояснив Зеленський. Союзники України вже прямо говорять про серйозні наслідки для Кремля, у разі якщо він проігнорує переговори. Наприклад, Польща вважає, що Путін має останній шанс погодитися на пропозицію Трампа домовитися по-хорошому. Глава ем зе ес Радослав Сікорський продовжив, цитую. «Я думаю, що якщо Путін її не прийме, тобто не погодиться як Україна на припинення вогню і серйозні переговори, то президент Трамп може змінити свою політику щодо нього, зауважив міністр, натякнувши на жорсткі санкції. Генсек НАТО Марк Рютте вважає, що найближчі два тижні – це вікно можливостей домовитися про припинення бойових дій і почати мирні переговори.
Москва їх бачить по-своєму, а конкретно бажає повернутися до документа, який сторони обговорювали навесні дві тисячі двадцять другого року у Стамбулі. Лише із урахуванням змін, які сталися за три роки. Про це повідомив посол із особливих доручень ем зе ес Росії Родіон Мірошник. Нагадаю, що тоді Росія вимагала від України скоротити зе ес у до вісімдесяти п'яти тисяч солдатів, також відмовитися від вступу до НАТО, забути про Крим щонайменше на десять-п'ятнадцять років і відмовитися від розміщення на своїй території іноземних баз, зброї, зокрема далекобійних ракет. Врешті переговори провалилися. Тим часом до Москви літаком прибув президент Бразилії Лула да Сілва. Він зустрінеться із Путіним. Раніше політик пообіцяв, що спробує вмовити диктатора поїхати до Стамбула і провести переговори із Володимиром Зеленським. Вочевидь, бразильський лідер хоче долучитися до посередництва у мирному процесі. Схоже, у аналогічній ролі себе бачить і новообраний папа римський Лев чотирнадцятий. Під час аудієнції паломників він заявив, що готовий стати посередником і надати майданчик для переговорів лідерам країн, які воюють. Цитую. «Народи прагнуть миру, і я, поклавши руку на серце, кажу провідникам народів: зустріньмося, ведімо діалог і переговори. Війна ніколи не є неминучою. Зброя може і повинна замовкнути, бо вона не розв'язує проблем, а лише збільшує їх», наголосив папа римський Лев чотирнадцятий. Нещодавно Ватикан уже став майданчиком для історичної зустрічі Трампа та Зеленського. Чи стане таким Стамбул для українського лідера і Путіна? Друзі, напишіть свої версії в коментарях.